Ти нащо ти камеру включив?
Хочу сказати, ну ти сам розпочав, ти пам'ятай.
То ти пам'ятай, що ти розпочала.
То було давно і то вже всі забули.
Бо це був початок сьогодні.
Ну, так.
Я тебе тепер козу навчу. Мені королеви вчора писали: Сергій, навчи її монаршську морду.
Дивись, щоб я тебе не навчила.
Я тебе прошу.
Угу.
Це.
Іди хліб печи.
Я не так дрихне, як Бог зна до якої години.
Бачите, як я його. Бачите, як він мене. Бачите, як він мене вчить? Хліб іде пекти. То хто кого вчить, хлопчику?
Чекай, чекай, я тобі говорю. Я тебе просто попереджаю, що ти тепер як заходиш додому, ти маєш бути дуже-дуже обережна.
Я вже ті погрози чула. Знаю, чим воно закінчиться.
Ну-ну. А ну подивимось.
Та от іменно, що подивимося. Такої ропи мені наробив, я думаю, чого такий брудний стакан?
Подивимось.
Ну, то не брудний стакан.
Смакота його.
Ну, то точно, що смакота.
Я ще думаю так. Зараз зроблю.
Ропи мені зробили.
Я думаю, зараз зроблю каву, прийдеться переробляти. То, ладно, воду нормально. Але другий раз може бути і кава собі, так що.
Бачите, каву. Він же знав, що буде переробляти. Думаю, бачите, все-таки виховання діє. Ну, розумієте, бо воду я можу ти сама взяти, а от каву переробляв би, то факт.
Ну-ну.
Добре, Сергійку, ти тут собі займайся, я запам'ятала це, пам'ятай.
Пам'ятай добре, <laughs> я тобі кажу, мені тепер, що ти.
Візьми печінку, зроби паштет, правда, не даруй.
О! То не вам королеві, то королеві. Що ти нафіг?
Тобі ті дулі покручу.
Ага.
Мий, мий, три. Попилисось, підлогу помий.
Та може ти хоч раз щось зробиш?
Та напевно, хоч раз, я постійно все роблю, як бджілка в тій хаті.
То точно, хіба ходиш і жужжиш. <laughs> Точно сказала, як бджілка.
<laughs>
Давай цей. Що я хотів?
Ну тут іменно. Просто домахатися.
Ні-ні, я щось хотів.
Ну подумаєш.
А, та паштет треба зробити до цього, до хліба теж буде смакота.
То зроблю, зроблю.
Наталю бачив зранку. Я ходив на ранішню фазенду.
Так. І що вона? Пошкандибала на роботу.
Та щось запізнюється, бо весь час я її замічаю біля під'їзду. А тут дивлюся, нахе виходить, якась спізнюєшся, йо-моє.
Та напевно це. Вона ж.
Нічого, посміялася. Каже, який дурний. Я би ще спала, а ти придурок встав. <laughs> Та й вона так не казала, я жартую. Але подумала, напевно.
Коротше, мий драє, пішла.